ADRA Ukraine, яка вже тридцять років забезпечує гуманітарну допомогу в Україні, пережила кардинальні зміни з початку дві тисячі двадцять другого року. Умови для життя в країні вкрай погіршилися, і запити на допомогу різко зросли. Внаслідок бойових дій і через техногенну катастрофу на Каховській ГЕС сотні тисяч гектарів землі стали непридатними для життя, а велика частина територій стала непідконтрольною Україні, що змусило тимчасово переміщених осіб знову покинути свої місця прихистку. Завдяки величезній підтримці міжнародних партнерів та волонтерів по всьому світу ми змогли надати значну допомогу постраждалим та тим, хто втратив своє житло, і продовжуємо це робити. У цей скрутний час ми активно впроваджували нові методи надання допомоги через організовані центри захисту та реабілітаційні програми, враховуючи всі виклики війни. Ми надавали продовольчу допомогу, включаючи хліб, бакалію, харчування для дітей, продуктові набори та талони на харчування. Наші програми евакуації, соціальних перевезень та забезпечення прихистку рятують життя. Завдяки міжнародним партнерам люди отримали безкоштовну можливість відновити своє зруйноване житло або переміститися до більш безпечних місць для продовження повноцінного життя. Понад сімдесят вісім тисяч бенефіціарів отримали фінансову допомогу від наших партнерів, що стало критично важливим в реаліях погіршення економічної ситуації. Ми надали чотириста шість одиниць медичного обладнання та забезпечили вісімдесят п'ять медичних закладів необхідним для лікування постраждалих від війни. Більш ніж п'ять з половиною тисяч бенефіціарів отримали непродовольчу допомогу, постільну білизну, павербанки, генератори, взуття та одяг. Через кризу з водопостачанням ми задовольнили потреби п'ятдесяти трьох тисяч бенефіціарів, доставивши понад п'ятсот тридцять тисяч літрів питної води та більш ніж чотириста сімнадцять тонн допомоги. Також були збудовані колодязі для постачання питної води в деяких районах. Понад вісімдесят тисяч людей отримали юридичну, інформаційну та психологічну підтримку в наших центрах для тимчасово переміщених осіб. Це наші спільні досягнення, це наше спільне служіння, бо лише разом ми змінюємо світ.